Сьогодні хочу привітати всіх з Днем знань, привітати наших першокласників. Сьогодні вони перший раз переступили поріг школи, побажати їм натхнення, побажати їм завзяття, побажати їм жаги до навчання. Сьогодні вони прийшли в відремонтовані школи, відремонтовані дитячі садки, тому що дуже багато уваги в цьому році приділилося саме напрямку освіти. Більше сімдесяти мільйонів було виділено з районного бюджету для сфери освіти. В цій школі була відремонтована спортивна зала, була відремонтована їдальня. Далі плануємо в слідуючому бюджетному році зробити повноцінне спортивне поле. Тому е, працюємо всі разом з містом, з паном мером на благо е, міста, на благо району, залучаємо область. Ми бачили, що сьогодні у нас були гості з Кабінету міністрів, які також виходці з Боярки. Тому спільними зусиллями будемо працювати на благо міста, на благо району, на благо країни.
З Бояркою мене пов'язано те, що я тут з вісімдесят шостого року жив, навчався в цій школі і майже всій свій свідомий життєвий шлях провів в Боярці. Трошки попрацювали з районом, з областю. Бачите, я думаю, що ми трошки наведемо лад і в школі, і ми говорили про спортивний майданчик поряд зі школою, мені здається, це дуже важливо. Ми говорили про належний комп'ютерний клас. Сьогодні ми так десять комп'ютерів для того, щоб оснастити, щоб діти працювали вже на більш сучасне обладнання. І так, крок за кроком, я думаю, що ми будемо ситуацію виправляти. Для цього є всі умови сьогодні.
двадцять четвертого серпня в парку Перемоги Боярка разом з усією країною святкувала двадцять п'яту річницю незалежності України. З ініціативи Боярської міської ради було проведено патріотичний захід за участі сучасних боярських героїв, учасників АТО. Молитву за Україну очолив митрофорний протоїрей, настоятель Свято-Покровської парафії У А П Ц Дмитрій Присяжний. З величезним прапором України урочистою ходою пройшли сьогоднішні герої, бійці АТО. Гімн України виконали разом всі присутні. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів Другої світової війни. Міський голова Олександр Зарубін привітав всіх присутніх з двадцять п'ятою річницею незалежності України та від імені жителів міста щиро подякував і вклонився боярчанам, учасникам АТО. Біля символічного пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні було закладено Калинову алею героїв, яка стане ще одним шанованим місцем у Боярці. У концертній програмі взяли участь вихованці студії «Зорепад» Боярського будинку культури, студій «Перлина», «Діамант», «Ритми» Ц Т М «Оберіг», міської школи мистецтв, а також народний аматорський хор ветеранів праці «Надія».
двадцять п'ятого серпня Боярка приймала членів колегії Києво-Святошинської районної держадміністрації, представників районної ради, керівників структурних підрозділів адміністрації, голів органів місцевого самоврядування, представників громадськості району. Проведення виїзних засідань колегії Києво-Святошинської адміністрації – це одна з традицій району, яка допомагає представникам місцевої та районної влади краще ознайомитись з особливостями і проблематикою окремих населених пунктів району. Засідання колегії відбулось у приміщенні Боярського міського будинку культури. Одне з питань порядку денного – виконання делегованих повноважень органів виконавчої влади виконкомом Боярської міської ради. Після завершення засідання колегії її учасники відвідали завод «Венц». двадцять сьомого та двадцять восьмого серпня в Боярці відбувся перший всеукраїнський фестиваль народного мистецтва «Родина», присвячений Дню Незалежності України. Організатори заходу – Києво-Святошинська районна державна адміністрація, Боярська міська рада та Український драматичний театр «Корифеї». Найголовніші моменти святкування – віншувальна молитва благословіння полотно соборності, яке після завершення фестивалю було передано до Фонду збереження національних пам'яток України, а також нагородження кращих працівників району та міста, виступи творчих колективів міста та району, святкова служба літургія «Перша пречиста», а також нічна вистава «Етномістерія під відкритим небом чарівниця» за мотивами п'єса Карпенка-Карого «Безталанна» від Українського драматичного театру «Корифеї». Ведучі заходу – народні артисти України Ольга Сумська та Віталій Борисюк.
Надзвичайно задоволена, що сьогодні другий день фестивалю проходить так активно. Рада, що дуже багато людей прийшло, прийняло участь, дуже гарні діти на сцені. Я думаю, що ми доклали максимум зусиль для того, щоб відсвяткувати нашу двадцять п'яту річницю незалежності. Хочу побажати нам всім Божого благословіння, мудрості, терпіння. І знаєте, не дарма цей фестиваль проходить сьогодні, і ці дні святкові, і називається «Родина». Я хочу побажати нам всім, щоб ми дійсно були родиною всеукраїнською, як наш фестиваль, і далі продовжували проводити такі гарні заходи.
Фестиваль «Родина», великий масштабний фестиваль, вперше стартував в нашому місті. На майбутнє він буде щорічним, який буде щороку все більше і більше приваблювати учасників до нашого міста. Ми знаходимося не так далеко від Києва, тому це може бути нашою візитною карточкою.
Наш театр заснувався просто з любові до етнографії, тому що ми почали боротися з фольком. Фольк – це сценічні костюми, і ми просто почали збирати старовину.
Е, Це була експедиційна група, яка займалася е, збором одягу, зокрема, і речей ужитку, там, побуту. Е, Їздили по всій Україні, збирали усну народну творчість, нематеріальну духовну спадщину України. Ну, потім вирішили зіграти виставу.
Артистів багато, і співо, співочих гуртків багато.
Боярка и Україна возрождается от того, что люди имеют возможность отдохнуть семьями, посидеть, покушать, прославить Господа хоть в лице Дмитрия, который был. Потому-то я вам скажу, это то маленькое движение, которое дает возможность увидеть Украину в целостности. И потому-то я считаю, что начни с себя.
Це дуже гарні пісні, танцюють гарно, на акордіоні дуже гарно грають.
Атмосфера здесь царит великолепная. Сразу располагает на танцы, а, украинский дух чувствуется.
По-перше, що е, традиції такі наші, от іменно, щоб сплоченість сім'ї, от сім'я прийшла, вона може пройтися, щось побачити, десь себе показати, десь щось побачити нове. Це дуже здорово. Цей фестиваль — це дуже таке свято. І організаторам, і тих, хто це затіяв і зробив, велике спасибі, тому що нам потрібно більше такого, щоб було в нашій Україні.
Дуже багато людей, дуже гарно прикрашено тут все. Така святковий, святковий настрій.